Из мертвых смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Христос Воскрес!
Воістину воскресе!
Сьогодні зійшов благодатний вогонь на гріб Господень, і він зійшов, не опалюючи нікого, ласково дуже зійшов. Він зійшов на нашу Україну, тому що наші серця, вони належать Україні. І у нас в грудях Україна. Ми принесли сюди Україну, наші зболені серця, нашу любов до Бога, до Ісуса Христа, нашу любов до всього людства. І от мені дана така честь на Олександрівському подвір'ї, де служили тисячі святих людей, буквально біля гробу Господнього, де зараз палає благодатне світло, запалити цю лампаду. Запалити цю лампаду, яка горітиме до слідучого року. І запаленням цієї лампади згине український ворог. Повернуться сини до своїх матерів, пригорнуться діти до своїх татів. Нехай це станеться. Нехай, Господи, буде воля Твоя. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Яко Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святаго Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскресе!
Улюблені українці!